Всім привіт-привіт, мої заможні, успішні, кайфові глядачі. Привіт вам від Ельфічки. І я безмежно рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми говоримо про ментальне здоров'я, самоцінність і заробіток в легкості і насолоді. Я психолог Ярослава Татмурзінова, з ким ще не знайомі, рада вітати вас тут на моєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про самоцінність жінки. Що це таке, звідки це слово взялося, чому всі його постійно говорять, то була любов до себе, тепер змінилось на самоцінність. Що це взагалі означає і як самоцінність впливає на життя будь-якої жінки. Самоцінність – це певний термін, який відображає вашу якість життя. І якщо ви хочете найлегшим способом дізнатися, чи маєте ви внутрішню прокачану самоцінність, найлегше, що можна зробити, це подивитися, озирнутися на своє життя і запитати себе, чи живете ви життя своєї мрії, чи живете ви саме те життя, яке вам завжди хотілося, де ви можете насолоджуватися, рости, розвиватися, відчувати ось цей профіцитний стан кожного кожного дня. І якщо ні, то це вже дає нам зрозуміти, що якісь моменти вашої самоцінності є не до кінця прокачаними. І самоцінність будь-якої жінки – це її розуміння себе, своїх потреб, своїх бажань і внутрішня свобода для того, щоб ці бажання реалізувати, отримувати. Ця самоцінність, вона умовно складається із трьох частин. Ці частини, вони формують основу кайфового життя будь-якої жінки. Що саме це? Перше, це ті переконання, те мислення, яке є профіцитним і яке дозволяє жінці реалізувати себе в насолоді. Якщо жінка постійно живе нав'язаними соціумом чи батьками переконаннями, то про самоцінність ми не можемо говорити, тому що наша психіка працює таким чином, що вона знаходить підтвердження нашим переконанням внутрішнім, в які ми віримо. І якщо ви живете із ідеї про те, що якщо ви потрапите в стосунки, то це завжди про позбавлення вас свободи, про те, що ви втратите цю свободу, про те, що ви не зможете бути собою в стосунках і вам треба буде жертвувати чимось, це те переконання, та концепція, яка була вам тим чи інакшим методом нав'язана, передана, і саме тому Ви будете знаходити цьому підтвердження, ви будете бачити в кожних стосунках якраз таки ось цю болючу точку, ту травму, яка у вас до сих пір не зажила. Якщо ви не вірите, що можна заробляти великі суми в легкості, то ви будете знаходити абсолютно всі підтвердження в своєму житті, які вам транслюватимуть саме це переконання. Якщо ви не вірите, що можна бути і успішною, і красивою, і в кайфових стосунках, і реалізованою, і подорожувати по всьому світу, і мати кайфових друзів, то ви будете в своєму житті постійно бачити ці підтвердження і ці переконання. Тобто перше – це мислення жінки, профіцитне мислення або навпаки дефіцитне. Другий пункт – це відчуття і розуміння своїх відчуттів. Якщо ви не вмієте ідентифікувати свої відчуття, вільно проживати свої емоції, тобто не обмежувати себе. Ой, блін, я зараз злюся, але так незручно буде при цих людях позлитись, ладно, а то ще, не дай Бог, образиться. Блін, мене дратує зараз мама, з якою ми говоримо вже п'ятий раз на день, і вона мене не чує, що я кажу, перестань, я не можу по 5 разів на день зізванюватись, вона ображає, мене це дратує, але я вирішу не казати, промовчу їй, тому що це буде не екологічно, і вона знову образиться. Ой, я не буду казати своєму хлопцеві, що мене засмучує ця його поведінка, тому що він від мене піде. І так далі. Така жінка, яка не вміє ідентифікувати і правильно проживати свої емоції, вона не може бути самоцінною, тому що за рахунок усвідомлення своїх емоцій, за рахунок їх проживання ми можемо розуміти наші потреби. А наші потреби основні і другорядні, коли жінка їх усвідомлює, то вона починає їх реалізувати. І тут ми переходимо до третьої частини – це дії. Якщо у вас збої на перших двох функціях, на перших двох частинках вибудови вашої самоцінності, то не дивно, що в житті ви не матимете те, чого ви хочете. Тому що ви постійно будете зупинятися об свої страхи, об свої утримані емоції, об людей навколо вас. І, звісно, життя мрії в такому випадку не буває. Саме тому самоцінна, кайфова жінка, а я знаю, як це бути закомплексованою, невпевненою, нещасною, в регулярних, постійних, деструктивних стосунках з незрозумілими чоловіками, заробляючи $200, я знаю, як почувається така дефіцитна жінка. Я знаю, як ти почуваєшся, коли ти намагаєшся бути хорошою для всіх, але нічого не виходить. Ти нічого хорошого з цього не отримуєш, окрім як постійно звужуєш себе.
І ця робота із соромом, із провиною, із своїми потребами і її ідентифікаціями – це, звісно, дуже довгий-довгий шлях. Я маю програму самоцінності «Безмежна», де ми протягом 2,5 місяців пропрацьовуємо всі ці моменти. І я щиро хочу, щоб кожна жінка пройшла цю програму, почала турбуватися про себе і усвідомлювати ці переживання. Але програму я поки що не запускаю, тому просто хочеться сказати, щоб ви слідкували за моїми сторіс в Інстаграмі, в Ютубі. Я обов'язково скажу, яким чином можна буде потрапити на програму, але усвідомте те, що самоцінність, її прокачка або навпаки відсутність дорівнює якості вашого життя. І якщо ви зараз чесно собі зізнаєтеся в тому, що ваше життя зараз не вдовольняє вас на 100%, ваше життя – це не те, чого вам хочеться, це вже буде неймовірно класним першим кроком для реалізації того бажаного життя. Я сподіваюся, що сьогоднішня тема трішечки розкрила і розширила вам обсяг самоцінності, усвідомлення того, що це таке і наскільки це важливо. Я, як ви знаєте, пишу книгу на тему самоцінності, на тему роботи з внутрішнім соромом. Це, в принципі, самоцінність – це та тема, яка привела мене в психологію, в психотерапію. Це те, чому я регулярно працюю з клієнтами, на які теми. Тому що це справді є ось тим ядром, яке допомагає вам реалізуватися максимально легко, класно, не забуваючи про те, що ви живете це життя, і основна задача ваша – це проживати ці емоції, насолоджуватись цим життям і жити його щасливо. Я зараз маю <laughs> другу спробу здачі на права, тесту на права в Каліфорнії, тому що першу я завалила, і я прям трішечки нервуюся. Можливо, якщо вам цікаво, то напишіть, будь ласка, внизу, я вам зніму відео на цю тему, як це все відбувається, як проходить здача на права. Коротше, як завжди, пам'ятайте, що у нас в коментарях із вами тут діалоги, тому будь-які питання, які у вас виникають, ви завжди можете їх тут задати, і я обов'язково буду найпопулярніші, найбільш залайкані розбирати в цих відео. Обнімаю вас і до наступного відео. Не забудьте підписатися.